Привіт! Хочу зазняти відео для тебе і об'яснити, що тебе, що тобі, чим тобі прийдеться столкнутися після одинадцятої ратуші, які будуть трудності, що прийдеться пережити, з чим прийдеться столкнутися. Все це ми будемо дивитися на повторах, щоб була атака. Коротше, одинадцята ратуша — це ратуша там, де легко зносяться бази. Тобто, ну, люди грають електриками, там лавашом, ну, бази особо легко зносяться. І на дванадцятій Т Х те саме. Но після одинадцятої ратуші ви столкнетесь е, з дванадцятої, і на дванадцятій почнуться уже багато качать героїв. Їх треба вкачати, їх там багато левелів. Їх треба улучшити обязательно. Е, потім треба ще розуміти, що дуже велика кількість ігроків сидять якраз на дванадцятих-тринадцятих ратушах. І в основному тільки дванадцяту проходять і на тринадцятій вже забрасують ігру. Чому? Е, на тринадцятій Т Х е, починається дуже довга прокачка і героїв. Е, той самий чемп, якому треба двадцять п'ять левелів качати, це дуже багато. І здання качаються дуже довго, їх по два рази там деякі даже качать. Коротше, дуже здоровий гемор. І багато ігроків просто з цим стикаються, вони не, не хочуть ждати, поки здання будуть качатися по два-три дня. Ну, навіть й по чотири, вони сильно до цього ставляться погано. Но ти должен це розуміти, що з цим тобі прийдеться столкнутися, і чи ти готов видержувати, щоб здання по три, чотири, п'ять днів качались, чи не зможеш. Но для цього тобі треба підготуватися. Далі ігра ставатиме важчою. Якщо ти граєш електрики плюс молнії, ну, чесно, братан, ти з часом просто відчуєш оце, коли ти почнеш брати тільки двушки, тільки дві зірки, не більше. Ти це поймеш, коли я перейшов на п'ятнадцяту ратушу, то я ощутив цю важкість ігри, тому що тут і моноліт, і башні заклинань, тут дуже доволі сложна гра. От і тобі так само, тобі потрібно е- перестроїтися і викинути електрику, і почати грати повноцінними класними міксами. Якщо хочеш, звісно, електриками, то твоє діло. Але ти зрозумієш, що тобі обов'язково потрібно вже нормально вибирати мікси, нормальні атаки робити. І це тобі обов'язково потрібно.
Е, Ігра усложниться, особливо після чотирнадцятої ратуші. Е, Та, як, так як там уже яд від ратуші, там уже проблема. На п'ятнадцятій, естественно, вже буде моноліт, який дуже больно наносить урон. Е, Башні заклинання, які дуже приносять неудобства на базу. І в майбутньому вже буде шістнадцята ратуша у вас. А в шістнадцятій то там взагалі комбініровані здання, вони дуже дохрена наносять урона, вони сильно портять атаку. Тобто вам реально буде важко. Так що вам прийдеться змиритися з тим, що здання будуть качатися по вісім днів, по десять днів, навіть по дванадцять і п'ятнадцять днів. Вам це треба розуміти. Ніколи не раште. В рашені толку нету. Запомніть це. Просто собі прокачуйтеся, з часом зафульте базу і просто готовтесь до того, що скоро будуть здання качатися дуже довго. Не бросайте ігру просто із-за того, що довго качать. Ну і що, що довго качать? Зато коли ви вкачаєтеся, ви будете самими крутими і намороченими класними ігроками. Заходьте в класні клани, де вам об'яснять, пояснять, научать гулять. І ви зможете легко перейти, пройти і чотирнадцяту, і п'ятнадцяту, і шістнадцяту ратушу. Так що я вам говорю, що просто ви зіткнетесь з такими проблемами, які в майбутньому ви скажете, що ви цього не ожидали, або ще щось. І у вас будуть там якісь другі ожидання. Ну, ігра доволі довга, і ви це повинні розуміти, що чим довше ти граєш, чим вище ти піднімаєшся, тим довше все качається. Так що ти подумай для себе, візьми на заміточку, що іменно такі можуть для тебе проблеми бути в будущому. І я думаю, ти це зрозумієш і зможеш подолати оцей важкий путь на тринадцятій ратуші. І зможеш перейти нормально, класно, так само краще і вище на п'ятнадцяту, на шістнадцяту. І в тебе буде все добре.
Е, В принципі, це все. Е, Особо є другі якісь нюанси по поводу міксів, що мікси будуть мінятися. Ну, особо я це не хочу затрагувати, так як основні ці методи, що у тебе прокачка довше стане, ігра важче стане, це ти должен розуміти. І правильно до цього підготовитися. А як підготовитися, ну, мінять підход к атакам. От і все. В майбутньому, може, я тобі зазніму цікаві відео, і ти зможеш краще адаптуватися до сильніших ратуш. В принципі, це все. Надіюсь, ти мене зрозумів. Якщо що, пиши, я тобі поможу, объясню. Всім удачі, всім хорошого дня.